серпентарій. Пецоперація ФСБ під кодовою назвою Буратіно пройшла не те, що вдало. На першому етапі вона навіть перевищила очікування своїх режисерів та продюсерів. Обдурені посполиті українчики реготали до сліз від задоволення, що знищили Баригу і привели велосипедиста на зламаному велосипеді, який мав стати вироком для Бариги. Я ваш вирок. На жаль, цей велосипедист став вироком. І для тих, хто риготав, і трагедію для всієї України. Жерло війни тепер пожирає всіх і тих, хто риготав, і тих, хто чинив спротив проти вибору Кремля. Це тут мій похоронений син. Скільки тут воїнів лежить? Результати цього вибору ми пожинаємо зараз. Українська армія готова в будь-яку секунду нанести сокрушительний удар по окупантам. Буратіно на банковій створив поле Чудес для ФСБ, засіявши агентурою Кремля всі держоргани. Навіть якщо повністю все оточення Зеленського разом з ним самим виявиться агентами ФСБ, зелевоби ще довго будуть захищати свою зелену іконку. Нехай всі будуть поганючками, але найлудший президент це невинна золота кульбабка, яку просто ввели в оману. В Омані злобні мороги України. Літак, яким президент Зеленський повернувся з Оману до Києва, в Оман прилетів з Москви. Сподіваюсь, настануть часи, коли наша розвесела компанія, якій занадто довго все було по приколу, і площа буде мріяти про вердикт злочинна недбалість, аби тільки не отримати вердикт Державна зрада. На фоні повернення насушних 30 тисяч премій військовим якось загубилась вимога Петра Порошенка в парламенті про притягнення до відповідальності лейтенанта Баканова. Ми вимагаємо оприлюднення притягнення до відповідальності Баканова. Він має бути на лаві підсудних. А порох, як відомо, слів на вітер не кидає. Думаю, після початку. Невольного виконання його раніше обсміяної слугами політичної програми, армія мова віра, замість якої різниці» до цих вимог пороха доведеться віднести серйозно. Хоча спочатку ТСК, на чолі з безуглою знову спробує перетворити цей процес на дешевий балаган. От у мене такі питання були і е, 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 ну, відповідними. Але в кінці Баканов з кротами піде в тюрму. А врешті-решт, Коломойський. от тієї весни ми вступимо. До НАТО згідно з останнім опитуванням в Україні 70% українців за членство в НАТО. Михайло Подоляк заявив, що офіс президента створює пул блогерів, які говоритимуть про позитивні тренди у внутрішній політиці. Значить, коли Подоляк визиває якихось <звук> і дає їм орденато, можна постає питання: а що старий шабаш вже не справляється? В офісі президента при офісі створюється пул блогерів. Завершили формування. Денис Царук, коментуючи заяву спікерів банківської про те, що Крим буде повернутий мирним шляхом, пише: так Україна поверне Крим без бою десь через 2-3 тижні після того, як виросте мільярд дерев на президентському університеті поряд з Діснейлендом на новому курорті на березі Чорного моря, де вчителі зароблятимуть по 4 тисячі доларів і даватимуть ріст ВВП 40% на рік. Куда пише далі Денис, що не можна за одну каденцію дати поролити державою одразу зеленському притулі, бойку, Юлі, Києві, щоб населення за одним замахом в них розчарувалось і одразу перейшло до нормальних кандидатів? Зеленський як відомо заявив, що у війні є свої плюси. Київ -міськ Будда зауважив так головними плюсами для влади є плюси Коломойського. Про Плюси війни пише далі автор, може говорити лише людина, яка є мінусом природного відбору. Він дійсно ляпнув про плюси війни, запитує твітерянин суддя Дред. Я думав, що це черговий Стьоп. Є анекдот про оптиміста, який на кладовищі замість хрестів бачить плюси. Ти ці плюси мав на увазі Вова? Чи не забагато по всій країні цих плюсів? А тобі смішно? Чи є хоча б якась межа твоєму цинізму, Вова? Ні, це не цинізм. Він грає ролі 20 років. Таким цього голоборотька і грунька бачать оточуючі. Дайте мені скіпітер і державу. Коли він іноді, по недогляду сценариста, виходить з ролі, ми його бачимо справжні. Вивалюється вся ницість, моральна деградація, відсутність звичайних людських цінностей, нарцисизм, справжнього зеленського. Десятки тисяч загиблих, мільйони біженців ціна комфортного одягу, бо не втіка. Найвеличнішого ми не пробачимо і не забудемо. Денис Днепр зауважує так, бачу плюси для Зеленського. Він буде правити до кінця війни. Введення воєнного положення в Україні це для того, щоб відтягнути сроки президентських виборів. Війна його захищає. Війна відволікає опозицію. Можна і надалі тирити бабло. Війна захищає Коломойського. Можна зливати тих, хто задає багато питань, легко контролювати змі. І можна носити футболки. Вчора був на селі. Пише твітарянин Курт Вудз. Поцікавився у людей, чи знають вони про розслідування, як Зеленський призначав керівництво СБУ за вказівками ФСБ Росії. Ніхто нічого не чув. Питаю: А чи знаєте ви, хто наживається на війні? Кажуть так, знаємо. Напевно ж Порошенко. Ну, Порошенко це варюга. І радіо казало, та й в телевізорі. Ось вони, наслідки. Зібєдя марафону. СБУ Пороха проводило спецоперації, які оцінювали на рівні з топовими спецслужбами світу, але олігархічні ЗМІ ненавиділи Пороха, нав'язували людям ненависть до СБУ і людей Порошенка. Я вас дуже прошу не розхитувати цю країну. СБУ Зеленського насичене агентами ФСБ, зливає інфу окупанту та дезінформує суспільство. Олігархічні ЗМІ в захваті. Нарід молиться на «З» і КО. Валерій Про Запас пише Не розумію хвилю обурення через викриття якогось самозваного психотерапевта. Ми ж суспільство, де кожен президент. Забули? Кожен з нас президент. У нас під час війни спецслужбою може керувати продюсер. Я позвоню був, по поводу Пабу вода. З відповідними наслідками. Президент Володимир Зеленський своїми указами призначав зрадників на найвищі посади в СБУ. Подавав це всі ці кандидатури, Іван Баканов, голова СБУ, і погоджував. А послом в країні НАТО може стати сексологіня. Наприклад, то чому б чуваку не підробляти психотерапевтом? Раз йому подобається, і народ його таким вважає? В чому скандал, поясніть. Абсолютно згоден пише вона про запас, що треба стримано реагувати на внутрішнє, коли є смертельна небезпека зовні. Але що робити, коли не менш смертельна небезпека йде зсередини? Суспільство свого часу проковтнуло злив спецоперації по вагнерівцям, і вже 29 липня. Була провалена спецоперація по Вагнерівцям. За ці провали відповідав борба. Правильно у розслідуванні Белінкет стверджується, що керівник офісу президента Андрій Єрмак запропонував відтермінувати спецоперацію із затримання членів ПВК Вагнер на тиждень. Відмахнулось від розгрому військової розвідки перед вторгненням. І, зрештою, отримало катастрофу 24 лютого. Якщо тепер проковтне факт призначення співробітників ФСБ на посади в СБУ простіше кажучи, україні срака повна і відмахнеться від продовження руйнівної діяльності на посадах тих, хто це робив, що ж воно може отримати наступного разу, точно перемогу, і це не якісь порохоботи чи журналісти придумали. Це офіційний звіт Британського інституту оборонних досліджень. Підтверджений опублікованими матеріалами слідство ДБР. Чи в нас британці знову хуже скобіювали? Хто має очі, нехай побачать. Нас вже достатньо зраджували, щоби терпіти це знову і знову. Заради свого білого пальта тим більше кров'ю платимо. Ви головний зрадник в прий. Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Класіка. А ви що думали, що можна обрати під час війни президентом країни Янелуха Малороса, цуцика того Коломоя, який вже вкрав 5,5 мільярдів доларів з ваших кишень, і він вам тут побудує Ельдорадо? Тому що ми не варіо, какое? то Це якби я пішов на операцію до клоуна, який грає хірурга в серіалі, з надією вижити? Давайте подивимось, що у нас здесь. Зеліроси це гібридні громадяни України. Ви ж не можете довести більшості жителів, припустимо, північної Кореї, що Кім Чен ін це диктатор, з яким вони будуть завжди страждати. Теж саме з зеліросами. От Порошенко будував дороги до європейського кордону, щоб українці їздили на каву в відень. А Зеленський будував дороги на сході і півночі, щоб росіянські танки їздили на шашлики в Київ. Ваша брехня всім вже дуже добре видна.